Мужик в Чехії ходив з інфікованим шприцом та погрожував людям. Давайте поспілкуємося на дану тему. Поїхали. Ну що, як вам такі новини, ребятки? В Остраві, це Чеська Республіка, ходив мужик з інфікованим шприцом, де був ВІЧ, якоби по його словах, і погрожував людям, щоб вони віддавали свої гроші, іначе він їх буде колоти. Отака от ситуація. Люди лякалися, і був випадок, коли людина реально пішла з банкомату в Остраві і прямо зняла гроші, аби він його просто не чіпав. Дуже страшна історія. Якби таке сталося тут в Празі, то я не знаю. Мені здається, що тут би е, всіх на уші підняли би, щоб його піймати. В Остраві йому прийшлося тиждень отак кошмарити людей. Його зловили, і причому ситуація не завершилася на цьому. Його піймали, поліція, посадила його в автомобіль, повезли його на допрос, і прямо в автомобілі він повторив оцю всю ситуацію з поліцейськими. Тому не знаю, що йому там загрожує. Я думаю, що загрожує йому серйозний срок або куча проблем. Тому якось так. Скоріше за все, людина психічно хвора або е, на крайності такі йти, це, ну, це дуже, дуже рідко таке буває. А ви пишіть свої думки в коментарях, чи ви не шоковані від тих новин, які пишуть постійно в чеських е, новосних пабліках. І пишіть свої думки в коментарях, якби поступились такою людиною, якби на вулиці її зустріли.